Як я можу ознайомитися з рішенням суду?
Учасникам справи, які були присутні в судовому засіданні, рішення судів вручаються одразу після їх проголошення. У кримінальних провадженнях, зокрема, копія вироку також вручається особі, яка засуджена чи виправдана, а також прокурору одразу після оголошення вироку. Учасники справи, які не були присутні в судовому засіданні, також мають право отримати копію рішення суду. Якщо судове засідання відбулося в порядку письмового провадження без повідомлення учасників справи, то копія судового рішення надсилається їм протягом двох днів з дня складання в повному обсязі або в електронній формі на електронну адресу, а в разі відсутності електронної адреси – листом з повідомленням про вручення не пізніше наступного дня після ухвалення рішення суду. Якщо ж ви не були учасником справи, але певне судове рішення стосується ваших прав, свобод, інтересів, то ви також маєте право з ним ознайомитися. Для цього вам потрібно звернутися до суду з відповідною заявою і отримати копію такого рішення. Щоб повторно отримати копію судового рішення, потрібно сплатити судовий збір. На сьогоднішній день це невелика сума, близько восьми гривень. Та найпростіший, абсолютно безкоштовний для усіх спосіб ознайомитися з судовим рішенням – це знайти його в інтернеті. Я вже говорила про єдиний державний реєстр судових рішень і хочу повторитись зараз. До нього вносяться усі письмові рішення судів загальної юрисдикції у цивільних, адміністративних, кримінальних, господарських справах. Важливою перевагою такого реєстру є те, що ви абсолютно безкоштовно можете не лише шукати і переглядати судові рішення, а й копіювати їх, роздруковувати повні тексти судових рішень або їхні частини. Варто знати також, що після того, як суд ухвалить судове рішення у вільному доступі, тобто в реєстрі, воно з'являється не миттєво, оскільки рішення містить персональні дані учасників, учасників судового процесу та інші відомості, які не можуть бути розголошені відповідно до вимог законодавства. Тому перед оприлюдненням усі судові рішення підлягають знеособленню даних. Цей процес відбувається не одразу, не миттєво, як правило, протягом трьох робочих днів з дня реєстрації рішення у реєстрі у порядку черговості їхнього надходження. Також ознайомитися з судовими рішеннями на сьогодні, якщо ви є учасником справи, дуже зручно у застосунку «Дія». Для цього потрібно бути авторизованим у відповідному застосунку, перейти у розділ «Послуги», далі обрати розділ «Судові справи» і після цього ви можете переглянути рішення суду, які завантажені у відповідному застосунку, в яких ви є учасниками справи. Ви можете не лише переглядати, а також і завантажити на смартфон таке рішення суду. І цей документ, дуже важливо, він матиме таку ж саму юридичну силу, як і його паперовий аналог, оскільки містить кваліфікований електронний підпис судді.
Дуже корисна інформація. А як я можу ознайомитися з матеріалами судового засідання та, власне, звукозаписом?
Учасники судової справи для того, щоб ознайомитися з матеріалами справи або зі звукозаписом судового засідання, мають звернутися до апарату суду з письмовою заявою. Під час ознайомлення або прослуховування фонограми учасник знаходиться в приміщенні суду в присутності працівника апарату суду. Під час ознайомлення ви можете робити витяги, знімати копії, зокрема за допомогою фотоапарату або камери на телефоні. Категорично при цьому забороняється робити написи або видаляти окремі аркуші справи та іншим способом пошкоджувати судову справу. Крім того, у вас є можливість отримати електронну копію фонограми судового засідання по вашій справі. Для цього ви просто маєте звернутися до суду з відповідною заявою.
А який порядок цього звернення до суду?
Вашу скаргу, позовну заяву чи звичайну заяву чи клопотання ви можете подати до суду поштовим відправленням. Ми рекомендуємо відправляти таку кореспонденцію як цінний лист, рекомендованою поштою з поштовим вкладенням та повідомленням про вручення вашого відправлення адресату. Днем вчинення відповідної дії вважається день, у який ви здали документи до поштового відділення, що визначається за поштовим штемпелем, а не день, коли цей документ надійшов до суду. Копії надісланого вами документа та квитанцію про поштову відправку документів зберігайте у себе для того, аби підтвердити в подальшому відправлення вами документів до суду. Документи ви можете подати також і власноруч через канцелярію суду, до якого ви звертаєтеся в робочий час, звернутися до працівника апарату суду, який здійснює приймання вхідної кореспонденції та її реєстрацію. Попросіть, будь ласка, працівника апарату поставити відбиток штампу із вказівкою дати та часу одержання ваших документів, а також реєстраційного номеру. Ми рекомендуємо вказувати також реєстраційний номер справи у своїй заяві чи в клопотанні. Це дасть можливість прискорити передачу вашого звернення відповідному судді. Також дуже важливо знати, що анонімні та непідписані звернення суд до розгляду не приймає. Також до канцелярії суду замість вас не може подати документи інша людина, крім випадку, коли така людина є вашим адвокатом або в неї є від вас відповідна нотаріальна довіреність.